Доброго дня всім. Підгодовуємо Фунтика інкубаційним яйцем гусиним з інкубатора. Що ти? Так, спочатку зерно, яке він не дуже не хоче, так щоб. А потім гусині яйця, які не пішли, не запліднені і тому подібне. Я радий старатися. Так, і було у нас одне таке яєчко, яке ми клеїли, клеїли. Думали, що з нього щось вийде гусине. Ну, з нього вийшов омлет для свиней. Ось що з нього вийшло. Так що, ось що треба свиней годувати. Яйцями гусиними, інкубаційними.